Війною очікування від України, від українців були дуже занизькими на Заході.
За низькими.
За низькими. Ніхто не вірив в нашу здатність захищатися і ніхто не вірив в нашу здатність протистояти і протистояти ефективно. І тут я хочу ще сказати, що Захід також був не готовий до нашого протистояння. Ми очікуємо, що нам мали дати багато зброї, але давайте повернемося трошки крок назад і подивимось, а чи готові ми були цю зброю замовляти заздалегідь, готуватися до повномасштабного нападу і сприймати це серйозно. Наше ставлення до цієї загрози також не відповідало рівню цієї загрози. Тому тут треба дивитися на картинку трохи ширше і брати до уваги різні фактори.